А також сьогодні, користуючись нагодою, ми хочемо відзначити одного нашого співбрата, митрополита Галицького Андрія, який днями відсвяткував славний ювілей сімдесятип'ятиліття. Ми бажаємо вам, дорогий владико, сили й наснаги, доброго здоров'я, ще не одне десятиліття трудитися для розбудови нашої помісної Української православної церкви. І сьогодні на знак нашої подяки і вдячності ми за віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди відзначити вас орденом святого апостола Андрія Первозванного. Нехай Господь дарує вам многі і благословенні роки життя у доброму здоров'ї.
Це щось нове таке бачу, так.
Треба.
Дякую. Дякую, ваше блаженство. Благословіть.
А також ці квіти на знак нашої любові.
Владика Сім... Дякую.
Він важкий.
Це квіти нашим воїнам, тому потім так. Владика Симеон від повноти церкви склав ті щирі слова. Ваш адрес як предстоятеля. А ви в подячному слові згадали те все, що дійсно, як добрий люблячий батько, згадали тих воїнів, які сьогодні боронять. А я, як сьогодні сімдесят п'ять років, ви кажете, справляв свій ювілей, це особливий рік для нас обоїх. Тому що, якщо відняти сімдесят п'ять, то було сорок один рік мені, я теж був покликаний на апостольське служіння, а ви в сорок років, бо п'ять років назад. І згадую ось тут, як в калейдоскопі, п'яте-шосте червня дев'яностого року, у нас було всього сім єпископів. Якби хтось сказав, що ен ел о приземлиться в Києві, я би повірив. А що сьогодні ось ми маємо Томос, маємо предстоятеля, що сьогодні владика Еммануїл і Михаїл, як кажуть, як не гості, а собраття, благословенні всесвятості тут, на цій урочистості нашій, я думаю, що це для нас дійсно великий день.
Тому що роки пройшли, нема тих святителів, ми згадуємо сумні події, похорон нашого патріарха Володимира, згадує, кажуть інші, те, що сьогодні ми йшли крок за кроком до цього дня, і ваше блаженство, ви прийняли з рук Його Всесвятості Томос, що ми стаємо рівноправною церквою. Тож хочу від повноти вже Івано-Франківщини, владики, єпископа Юліана, вікарія, як кажуть, Павла, намісника, ну а від нас забрали вже Феогноста.
Спаси Господи. Дамо іншого.
Добре нашого сусіда буде, я думаю, як кажуть, але святе місце пустим не буває. Тому я хочу побажати нашому гуцули, щоб коли вам буде сімдесят п'ять, то ми всі знову тут зібралися.
Дякую.
А я то видів. Так, дай Боже, я кажу так.
Дякую, владика, тоді. Спаси Господи.
Тому вітаю вас і бажаю вам здоров'я. Нове покоління єпископів бачити, але молодість, досвід, коли поєднуються, і тоді рівна борозда. Бо колись наші батьки як орали город, старий кінь йшов, яка в борозді, молодий збоку, він сильний, моцний. Тому ви маєте ось нас, як кажуть, тут, і життєвий досвід тих старших єпископів, які як священники ми тоді було гасло «Москва не мати, Рим не батько», щоб відродити свою єдину помісну православну церкву.
Дякую.
Тож бажаю вам теж здоров'я міцного, успіхів і щоб ми, як кажу, ще не один ювілей відсвяткували разом з вами.
Спаси Господи. Дякую.